Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Ще один успіх Зе Ес У на Бахмутському напрямку на Донеччині. Під Соледаром внаслідок влучної ракетної атаки вибухнув склад із снарядами окупантів. Результатом серії таких ударів може стати суттєвий дефіцит артилерії ворога на цьому гарячому відтинку фронту. Про знищення ворожого складу з боєкомплектом на околицях Соледару двадцять першого грудня повідомив міжнародний волонтерський проєкт War Monitor у Твіттері. Подія, ймовірно, відбулася учора, двадцятого грудня. У мережі також оприлюднено відео потужного прильоту у військовий об'єкт противника, який росіяни облаштували в одному з будинків у передмісті Соледару, на північ від гіпсової фабрики Кнауфа. Внаслідок удару та масивного підриву будівлю охопили полум'я та величезні клуби білого диму, після чого зафіксовано ще декілька локальних вибухів, ймовірно, триває вторинна детонація боєприпасів. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У двадцять першого грудня зазначається, що на Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує вести штурмові дії. Обстріляв з танків та артилерії наші позиції в районах більш як двадцяти населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Диліївка, Водяне, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Завдано авіаударів в районі Спірного та Білогорівки. Водночас, за даними моніторингової групи Deep State, станом на початок доби двадцять першого грудня ситуація на цьому відтинку фронту дещо стабілізувалася. У самому Бахмуті без змін на мапі. Оглядачі зауважили, що ворог дещо зменшив інтенсивність наступів, однак із чим це пов'язано, невідомо. Можливо, починає даватися в знак дефіцит артилерійської підтримки. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.